Перший домашній матч М Ф К «Тепловик» зіграє дев'ятнадцятого серпня. Івано-Франківський муніципальний футбольний клуб «Тепловик», який вже встиг зіграти стартовий матч у чемпіонаті України серед команд другої ліги виїзною грою у Білій Церкві, згідно календаря, перший домашній поєдинок мав розпочати п'ятого серпня. Однак суперник, футбольний клуб «Реал Фарма» з Одеси, попросив провести матч першого кола на їхньому стадіоні, а відповідно гру другого кола у Івано-Франківську. М Ф К «Тепловик» пішов на зустріч супернику та погодився на таку пропозицію. Таким чином, чемпіонат розпочався для підопічних Володимира Ковалюка трьома поспіль виїзними поєдинками у Білій Церкві, Одесі та Новій Каховці. А перша домашня гра прикарпатців відбудеться дев'ятнадцятого серпня на стадіоні «Рух». До Івано-Франківська приїде Маріупольський Іллічівець два. Програма «Час спорту» поспілкувалася із президентом М Ф К «Тепловик» Василем Ольшанецьким про те, з якими потугами новостворена франківська команда підходить до першого домашнього матчу.
Наш край, наше місто, нашу область будуть всі вихідці суто наші хлопці. Тобто немає ні одного чужого футболіста, якого б ми запрошували. Ми запрошували все тільки своїх людей. І ми впевнені в наших хлопцях, що вони можуть зіграти не гірше, ніж майстри, які з інших регіонів, з інших областей. Судячи по тренуванням і по тому, як гравці налаштовуються на гру, у нас немає ніяких сумнівів, що ми покажемо все. Ми розуміємо, що у нас команда молода, вона не зіграна ще фактично, тому що часу дуже мало було на їх підготовку і на те все. Але то, що буде боротьба, то, що буде самовіддача, це ми можемо гарантувати, і це гарантують нам самі футболісти.
Довелося почути, що в команді буде і, і молоді гравці, і буде декілька досвідчених, які будуть все-таки направляти тих, ту молодь. Власне, про сам склад команди, хто є лідером, можливо, хто є кістяком і хто захищатиме.
Ну так, дійсно, у нас є сплав молодості і досвіду, тому що будь-яка футбольна команда, будь-який колектив повинен складатися з досвідчених людей і з тих, які тільки починають, роблять перші кроки, щоб їм підказувати на полі, тому що, зрозумійте правильно, що тренер не завжди може керувати гравцями на полі, щось їм підказати. А оці от професіонали, які дійсно пройшли дуже хорошу школу, які покуштували цього футбольного життя, вони можуть і підсказати, можуть і навчити, і молодь буде біля них зростати. У нас є, ми можемо говорити відверто, тому що є на контракті, у нас молодий гравець Андрій Слободян, якому виповнилося сімнадцять років, тобто ще досить молодий, досить недосвідчений, але вже, як ми вважаємо, що буде перспективний гравець. В той же час на тій же позиції грає відомий в нашому краї Ігор Худобяк. Тому, ще раз кажу, дуже багато я розраховую на тих же Боришкевича, на того же Громуляка, Януша, які свій досвід будуть передавати молоді, яка буде біля них зростати і досягати своїх футбольних вершин.
Вже відомий календар матчів нашої команди. Власне, про суперників. Чи вивчали вже команди, хоча б найближчий календар, і хто до нас завітає? Тобто, який рівень конкуренції, власне, в другій лізі?
Я вам скажу, що зараз в другій лізі сімнадцять команд на даний момент. І є різні колективи, є колективи, які тільки вново створені, війшли так само, як і ми в другу професійну лігу, а є старожили, які ставлять перед собою задачі. Той же Реал Фарма, Овідіополь, зараз він буде грати в Одесі, приймати на стадіоні «Спартаку». Ми це знаємо, ми вже зв'язувалися, ми вивчаємо матеріали, не тільки такі, де вони і що вони приймають, де розміщуються, але й футбольні матчі. Хлопці займаються, свого суперника ми всі будемо вивчати. Обов'язково будемо вивчати, будемо їх слабі сторони, і сильні сторони, так, щоб ми були готові до будь-яких перипетій на футбольному полі.
Ну, все-таки е, це перший рік команди. Які завдання хоча б по- попередньо такі от основні ставляться перед командою?
Чесно, коли створювалася команда, була єдина задача зібрати боєздатний колектив, щоб ми заявилися в другу професійну лігу, щоб відродити професійний футбол нарешті на Івано-Франківщині. Зараз же, коли ми побачили, хто підійшов на нас в команду, хто є в команді, ми можемо ставити задачі бути, ну, в крайньому разі, не гіршими, десь порядка восьме-десяте місце ми ставимо перед хлопцями задачу досягти. Будуть поступати інші умови, будемо ставити інші завдання. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що футболістам треба ставити максимальні задачі. Тоді буде і результат, тоді буде все. Але під максимальні задачі потрібні кошти, потрібні значні кошти, як і зарплата, так і преміальні. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що це є професійний футбол. Це затратний вид спорту.
Е, Тренер якось висловився, що йому телефонують і зараз гравці, які хотіли би бути в складі Тепловика. Чи це остаточний склад команди, чи, можливо, будуть зміни по ходу сезону?
Е, ну, я вам скажу так, що в нас на контракті на даний момент є двадцять два чоловіка. Тобто ці всі гравці поки що нас не задовольняють. Звичайно, дзвонять багато і тренеру, і дзвонять, і мені пропонують гравців, і агенти, і все. Ну, у нас задача стоїть одна – своїх хлопців зібрати. Якщо будуть наші хлопці, які приїдуть до нас, і ми побачимо, що вони дійсно готові, ми готові їх дозаявляти, тому що кількість гравців може бути до двадцяти п'яти. На даний момент у нас в команді є двадцять два професійних футболісти.
Е, Перейдемо до питання стадіону. Власне, чи встигне команда е, і сам клуб підготувати стадіон до першого домашнього поєдинку? Які, можливо, нарікання були з боку П Ф Л і, і інспекторів? Е, Власне, от про це.
Було дуже багато зауважень. Приїжджала комісія з Ф Ф У, яка була в складі і представників Ф Ф У, і професійної футбольної ліги. Вони записали нам зауваження, до яких мають до стадіону. Ми, звичайно, постаралися, ми вже дуже багато зробили для цього. Я думаю, що до першої домашньої гри ми зробимо все для того, щоб ці зауваження усунути, тим більше, що їх залишилося вже небагато. Ми в силі зробити так, щоб не було до нас більше ніяких зауважень і до стадіону.
Є така от інформація, що буде все-таки вхід платний, озвучте це для вболівальників. І, на вашу думку, чи від, відлякне, можливо, вболівальників це, чи навпаки, це буде як патріотично, щоб прийти на стадіон, підтримати свою команду, свого міста?
Ми закликаємо всіх вболівальників, плата на стадіон буде платний вхід. Звичайно, що буде платний. Ціна квитка буде коштувати двадцять гривень. Ви зрозумієте нас правильно, що зараз є вимога П Ф Л. Якщо ми квитки не будемо продавати, ми зобов'язані їх виготовляти і роздавати тому кожному вболівальнику для ідентифікації людини. Я вважаю, що двадцять гривень – це не є ті гроші, які зараз, ну, неможливо взяти в істинному вболівальнику і заплатити за ко-, за білет. Але це буде дуже колосальна підтримка для того ж клубу, для того ж стадіону, щоб ми могли зробити хорошу команду, хороше поле і хороші умови для стадіонів. Ми розуміємо прекрасно, що ми будемо заінтересовувати людей, будемо робити якісь шоу, програми, будемо розігрувати лотерею, що декому й повезе відбити ці гроші, скажімо так. Але я думаю, що ми будемо вдячні всім, хто прийде на стадіон і підтримає нашу молоду новостворену команду.
А в інформаційному плані, де можна буде здобувати інформацію, чи планується створення клубного веб-сайту, можливо, в соцмережі, тобто як ви будете в цьому плані розвиватися?
Ні, ми плануємо, ми вже маємо напрацювання. Нам залишилося зараз знайти просто спонсора, який би оплатив за відкриття сайту. Ви самі розумієте, що це платні послуги. Вони не були, на жаль, забиті в бюджет перед сезоном. І зараз ми шукаємо спонсора, щоб проплатили. Хоча ми прикладаємо всі зусилля, ми маємо своїх волонтерів, які працюють над цим сайтом. Я думаю, що незабаром ми відкриємо свій сайт і на, все буде на нашому сайті освічуватися, всі новини, всі, все, що ми тільки зможемо, ми будемо покидати на свій сайт.
Довелось почути від вас фразу, що, можливо, кожен, хто бажає, може підійти на базу команди, подивитися, як готується команда, як тренується. Чи це, от, власне, цей крок відкритості? Наскільки, власне, от ви вкладаєте в цю от річ, ну, в цю от місію, так, щоб бути відкритими перед вболівальниками, що вона підрозуміває?
Ми не забороняємо нікому. Ми тренуємося або на центральному стадіоні «Рух», або на запасних полях. Ми робимо все для того, щоб люди повірили, що ми не прийшли сюди створювати якісь умови для того, щоб займатися якимись махінаціями. Ми хочемо просто відродити футбол. Ми хочемо зробити все для цього прозоро. Питань нема. Приходьте, ми покажемо будь-які бухгалтерські документи, ми покажемо все, що ми придбали, ціну. Ми вплоть до того, що згідні телефонувати, нехай вам люди розкажуть, чи ми Хоч якісь копійки собі беремо там, щоб було. Це неможливо. Ми навіть таких цілей, і навіть задач таких немає, в голові таких помислів немає. Тому ми відкриті для всіх. Ми можемо розказувати про футболістів, про кожного. Приходьте до нас. Футболісти займаються своїм тренувальним процесом, ви дивитеся, скільки людей, хто як працює, хто як віддається. Це все буде видно. Ми всі говоримо і ми всі це прекрасно знаємо. Так, ми хочемо відродити команду, так, ми хочемо, щоб вона виглядала по-людськи, щоб це не було так. Ми для цього затрачаємо певні кошти. На, на жаль, зараз це великі кошти. Так само, як і будь-яка, будь-який виїзд, будь-який прийом команди. Це все кошти, це все кошти. І воно випливає в дуже прилічну суму, скажімо.
Насамкінець, будь ласка, ваші побажання вболівальникам на камеру. Запрос... ну, починається сезон Франківську футбольний.
Я би дуже хотів звернутися до наших вболівальників. Підтримайте нашу команду, прийдіть на стадіон, зробіть свій невеличкий, але внесок в розвиток нашої команди, нашого клубу. Успіхів, удачі нам всім, виграшів, а вам хороших емоцій.